Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку Дмитру Коцюбайлу на псевдо Да Вінчі. Пам'ять про полеглого героя зберігають і в його рідному професійному будівельному ліцеї, де навчався Да Вінчі. Тут він здобував професію дизайнера. Дмитро – учасник Революції Гідності, АТО, пізніше брав участь у військових операціях поблизу Києва, Херсона, Савур-Могили, керував підрозділом «Вовки да Вінчі». Загинув від осколкового поранення поблизу Бахмута. Він перший доброволець, який нагороджений орденом Героя України.
Завжди від нього йшла якась така енергетика, що ми відчували його, цей патріотизм від нього відчувався. Від, ну, від інших одногрупників такого не було, так як було від нього. Е, навіть на уроках, я пам'ятаю, як ми сиділи за однією партою, він брав зошит і малював. І під час уроків він був здібний. Е, але його покликало так, напевно, що від душі він туди пішов, тому що він не уявляв себе тут.
Він дуже любив малювати, на всіх уроках історії малював, в зошиті, всюди, де, що, як. І, знаєте, завжди ніколи не можна було почути від нього якогось поганого слова, був слухняний, добрий. От що мені сподобалося в нього, що я знаю, якщо він дуже цінував історію і любив свого дідуся, який служив в українській повстанській армії, любив своїх батьків, свою бабусю. Оце саме таке особисте, таке мені хочеться про нього добре сказати.